Мати і батько оборонця Чернігова Павла Єременка прийшли у 7-му чернігівську школу, в якій навчався і закінчив їх син. На стіні його портрет разом ще з 9 загиблими героями, випускниками закладу.
Хай беруть приклад з цих людей, а не з тих, що повтікали за границю. Менше дивляться TikTok, всяку, те саме, слухають людей, общаються з військовими, хай дивляться і знають, що ось люди, які стали на їхній захист.
Павло разом з батьком пішли захищати місто у лютому 22-го. До останнього були разом.
11 числа ночі літачок прилетів і наробив горя. Зразу нас, мене його накрило. Його першого відкопували хлопці, він з краю був. А я був дуже у глибині, закиданий железобетоном. Ну, його не змогли нічого йому зробити. Травма голови несумісна з життям.
На День героїв 23 травня у школі вшанували пам'ять 10 випускників, серед них і один з найстарших випускників – воїн-афганець Анатолій Бібік.
Тут був такий стенд зроблений, всі хлопці, котрі воювали, хто загинув. І була така музей, наче афганці. Я думаю, ну все, він війну одну пройшов. І в 22-му році з першої минути він зібрався, закрив двері, нічого не сказав і пішов воювати. Я думала, що більше цього стенда не буде, він не буде, але зараз він в ряду загиблих людей, солдатів, це нам дуже прикро, бо дуже світла людина. Він так любив свою землю, і хто достоїн жити, так це такі хлопці, але їх немає. Будемо перемагати, захищати землю.
Родинам полеглих воїнів передали листи та обереги від учнів школи.
Тут вони зростали, тут вони мужніли. Ці стіни їх пам'ятають. І тому, коли родини загиблих зможуть повертатись до школи, зможуть бачити вшанування, я думаю, їм хоч трошечки буде легше. Тобто, коли горе розділяється, воно стає трошки меншим. Воно не зникає, але воно стає трошки меншим. Тому сьогодні, в День Героїв України, ми хотіли розділити це горе цих родин, які мужньо все витримали, які мужньо проходять всі ці іспити, тим паче, що у нас в школі навчаються діти загиблих героїв. Ми хотіли показати, що ми дуже шануємо, вклоняємось і завжди будемо пам'ятати те, що вони зробили для нас, те, що вони дають нам можливість сьогодні навчатись, працювати, виховувати дітей і жити життя.